Панове, привіт! У попередньому відео я так легонько анонсував свій грандіозний пак опенінг, бо назбирав собі багато паків. Ну і зараз ви побачите, що я там спіймав. У попередньому матчі іспанської Ла Ліги Жирона повернула собі впевненість домашньою перемогою. Зараз на виїзді гра проти Хетафе. Довбик має грати, Циганков десь там в дорозі до збірної, і ми сподіваємося, що відновиться і зможе грати проти Боснії. Сьогодні він не грає. Якщо захочете глянути і зробити свій прогноз, то Favbet до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
А ви вже спіймали, напевно, тих нових промогравців. А буде фон, якщо я щось спіймаю, чи тут буде обман? Що фону не дадуть і просто в серединці буде. Буде фон? Чудово. Він одразу буде кольоровий. А це що? О, інформ. Вже щось маємо, але це крос. Ні, це не крос. Я думав, що там крос разом з кимось. А ні, це Демірбай в Галатасарай. І то не продається. 35 тисяч тримається інформи. А чого? Цікаво, що люди далі легенду збирають, чи що, ще не вгамувалися? Rare Gold Pack. Магуль може бути, давно не бачив. Ні, Мюллер. Гуліт з паку за 15 монет. Боже мій. О, форма Реалу це може бути. Ого, погляньте, оце я розумію рівень Галактикос. 4200 на ставці. Оце є популярність клубу. Я в шоці. Ви так гарно там накидували в Телеграм свої кольорові карточки. Я теж хочу. 84 плюс. Ні. О. О, Куртуа. Кастілс. От. 12 рарних гравців, ну. <laughs> Робертсон. Давай подвійний. Хочу подвійний. Ай ти. До СБЧ Комана Сократа ще зараз ще дійду. Я не бачив їх, тільки чув. 12 рарних гравців і знову без промо. Іспанія CM. Парехо. Подвійний. Нарешті перший подвійний walkout сьогодні. Оу, Хегерберг. Нормально. Хороший оцей повпак 12 рарних гравців. Найкращий поки сьогодні. 2,83 плюс X10. То щось цікаве. То інформ. Ого, Греція і там. Джакуманіс. Перший раз чую за такого. Я тільки Мітруглу знаю. Ну, але інформ. В крутилку знову може піти. 85 плюс 2 гравці. О, walkout, добре. Трент принесе мені ще когось. Та йди, Трент! Та ну. Ну. 4, 84 плюс.
Кріштіану Роналду! Сю! Ну виходь з волкаутом, стрибай. Тут навіть не щукнеш. Скільки було б колись криків, коли він вийшов. Боже мій. Безжальний час. Колись так моє відео чи стрім відкриють і будуть дивитися, як я зараз на Кріштіану Роналду. Але, бляха, то легенда. Через скільки вони з Месі вже підуть з гри, щоб ми їхні легендарні карти отримали? Але які ті будуть легендарні карти? Але Месі, мені здається, метовість фіфульки задусить, а Роналду буде звір. Одноклубники вилізли. Час швидко пройшов? Та напевно швидко. Вперше, мабуть, я його серйозно побачив так, щоб от згадати, на Євро 2004. Португалія тоді ж до фіналу дійшла. Боже, Греція тоді Євро пройшла, я в шоці. Дуже потужні паки тут, дуже потужні. Але чи вистачить мені тої потужності, щоб промо спіймати, га? 74 плюс 5 штук. Є! Є перше промо, нарешті! Хто? Едегор з кимось виходить, бо я щось думаю, щось не те. Ти хто? Боже, що це за промо? Стах? Він Стах? Який міг? Значить, Стах. Уявіть собі, 87 рейтинг, всі стати 80+, високі воркрейти, 5-5, playstyle золотий гачок, батарейка золота і ціна. Неймовірно. Оце, бляха, з днем народження Ultimate Team. А куди я можу подіти 87 рейтинг? Оуу, під Кіміха. Але в нього немає плейстайлів на удари. Яке жлобство, і на паси тільки ось це. Добре, йду гляну, скільки коштує, якщо 250 тисяч беру. 760! Ха! Та йди в сраку, та я жартував, ну думав 450, там як якийсь Аканджі. 10 тисяч 87 рейтинг. 85 плюс X3. Є! Є друге промо, поїхали, давай краще, ніж той Стах, ну. Дієш разом з тим промо, файно. Хто? Госенс. Девіс, Рольфо, ну куди Госенс? Я здивуюся, якщо він більше ніж 50 тисяч, хоча стати насправді круті. І ще бронз, хороший пак. Дуже якісний пак, 85 плюс 3 штуки, питань нема. Ну. 5 на вікфуті. Може суперсабом бути. До речі, цікавим таким. Страйкером його закидувати. Але в нього немає плейстайлів на удари. Бо його роблять чисто от кем. 1,5 мільйона. Знаю. Але мій Кройф має щось схоже. В нього от на удари теж плейстайлів не назвеш, а чіпшот хіба.
Оренда є. Це добре. Сократеш! Дуже перспективний гравець, але треба для того з ним грати. У мене ще є пару паків, а в мене ще є бронз. Я її зараз кину в exchange. Чи зможе він зіграти краще, ніж Зіко? Він буде моїм страйкером. В нього тільки одна позиція CAM. Нічого, можна то побудувати 4-2-3-1 і десь там він буде. Ми з нього зробимо страйкера все одно. І відкриваю три прекрасні паки. І бляха не дали промо. Путельяс? Педрі. О, два інформи. А чого він показує, що три? Ага. То наш хлопець, він просто не в ту сторону пальці показав. Молодець. Ну що, єй, промо? Ей. Ван Дейк? О, але дублікат, в нас знову проблема. Я його квікну. Шкода, що він тут один. Inform дай. Не дали. Ні-ні, exchange з Ван Дейком не можна. Quick. Я його дістану потім. Є ще два слоти після Ван Дейка. Що я можу зробити тут для моїх українців, га? Чекай, то в нього що, 5-5 вийде? Да, теоретично. Ніхрена собі. А, бляха, швед не проходить тепер. Він в мене 86-й. Ні. Мало рейтингу. Ну то страшне, ну ти дивись. Інформ та де, немає змісту в мене є потім. Ну що? 87 плюс. 4 штуки. Я хочу промо. Є промо. Іспанія. Ну, то Родрі. То Родрі з кимось. Ну, Родрі будь з кимось класним. Не quick sell. Мільйон. 2 мільйони. Феліпе Андерсон. Це така фотка дурацька. Ніби сфоткали десь, бляха, в туалеті. І знову Броунс. 84 плюс X20, 25 рівень. Останній пак, який залишився. Промо. Починається. Камерун. Онана? Що? А, inform. Нормально. Хто там з ним? Хто з ним? Давай Сон. Ой боже. О, 90 рейтинг. Ну, рейтинг нормальний, але гра тут, ну, до дупи. Ну, що це? Ну, в неї прикольно ось ця пов'язка, але то і все, напевно. Ох, два інформи. Ох, пак хороший. Пак хороший рейтинговий. А раптом легенда десь там глюкнула в кінці? Ні. Ні. Там є ще Едегор, Тріп'є. Ну, з точки зору рейтингу непогано, що і плюс 2 інформи, але Шаленства ніякого немає. Тепер ще трохи спробую своє везіння у піках 1 з 3 80+. Зрештою, саме в таких піках я колись Вандерсара спіймав, того, що блискавичний. Зараз там новий Сар вийшов, але для чого він мені, мене і мій влаштовує. Я би хотів просто когось собі в напад, якогось Сона, наприклад. Але <laughs> поки що 82-й, 3-й. Ті піки, що я збирав до промо, були кращі. Погляньте. Пам'ятаєте, там мені важко було спіймати когось з нижчого рейтингом, ніж 83. Зараз з 4 піків лише одна 83. Отак от. EA все нам скрутили. Але ж людям падає в Телеграм, мені скидують десь там. Ну не мені, а взагалі в чаті. Ще одна 83, я в шоці, ще 3 піки лише залишилося. Ні одного волкауту, мовчу про промо. О, нанив. Добре. Кажу, ні одного волкауту, майже один, то не рахується, хочу ще. Угу. Одна 88 на стільки піків, та то щось, ну, промо. Ні. Добре, ще одненький. Останній, 11-й тако. Оп. Айде. Ну і на цьому поки все. Високого рейтингу наловив, цим задоволений. Карточки з нового промо спіймав, це теж добре, але те, що вони такі собі і нікого тобі в основу, то трохи сумно. Ну, можливо, наступного разу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.